Свій гол у поєдинку з КПЛО забив Олег Кацапенко, він під номером дев'ятнадцятим, а гольовий пас віддав Олександр Дудар. Допомагаючи партнеру по команді Кацапенко, спробував пробити. Щойно Микита Кірпань влучив у суперника, відскок до Дударя, Дудар. Дудар пробиває. Дудар пробиває. Лисняк проти нього. Лисняк вступає у відбір. Він проти двох. І розпорядився Власов. До карної зони Семенов вибиває голкіпер Вікторії. Сидорко підхоплює, така продовжується стійка. І Кацапенко перший на Сидорко. Власов. Власов удар. Кацапенко блокує на дальню. Власова проходить четвертий номер Вікторії. Простріл. Тесленко. Тесленко грає на Шмагеля. Шмагель відклеюється. Шмагель, Шмагель. Знову Кривенко. Кривенко. Пробив. Кривенко не точно. На власній силах переведення на Кепа. Гавриленко, Олександр Гавриленко. Гавриленко удари. Накриває м'яч. Силак. Тесленко. Центральне коло віддає. І на Тесленка. Ще момент! Тесленко. Простріл. один нуль у матчі з КПЛО. Михайло Сидорко з КПЛО м'яч відібрав. Сила. Гавриленко. Шмагель випередив Дудар. Олександр Дудар. Покотив на партнера. Той повертає. два нуль стає рахунок. Олександр Дудар. Олександр Дудар. одинадцята хвилина. Вікторія подвоює свою перевагу над КПЛО.
Що не так? Що не так у механізмі команди номінальних гостей? Залишок для Сидорка. Сидорко е, втрата у боротьбі з двома опонентами. Кірпань розвиває атаку Вікторії. Удар і, і Олександр. Сидорко. Здорово. Шмагель ще, так. І Яновський. Продовжується гра після тайм-ауту. Капелов в атаці. Сидорко. Не Дударя. Вікторія перехопила на власній половині. Кірпань. Кірпань. Кірпань, ривок. Кірпань, Кірпань, удар. Але це від воріт для суперника. Сидорко. Сидорко скидає Шмагель! Але до рук. Бондар. На голкіпера. Семенов. Викотився м'яч в аут на користь Вікторії. З лівого флангу Вікторія розігрує. Бондар через переведення. Бонзик пробиває. Бонзик і забирає м'яч до рук голкіпер Капелов. У другому таймі відбулася зміна. До речі, стража воріт у складі номінальний Яновський. Власов. Власов. Власов передача. Точно на Шмагеля. Шмагель у центр. Капелов залишиться. Гавриленко підказує Шмагелю, як же поспішає Назар. А от для Капелов розіграш через Гавриленка той. Джуган. Даруйте, Джуган це був вболівальники колективу Капелов. Женуть вони команду уперед. Ну от зараз, от зараз Сидорко, він! Власов. Аут розігрує через Яновського. Яновський чіпляється. Яновський, Яновський. Даруйте, не Яновський, я перепрошую. Цими словами підтримка у колективу Олександра Дударя. Бондар не проскочить повз Сидорка. Ось на Бондара. Бондар! три нуль! три нуль! Страждає лава запасних. Страждає лава запасних Капелов. Навіть більше, ніж команда. Після цього пропущеного голу затряслася лава запасних Капелов після цього. Гра продовжується після тайм-ауту. Лисняк, Лисняк! Ось, ось, ось Капелов організовує свій перший гол. Забивають підопічні Романа Галицького. І так уже натхненно, так уже натхненно помчали до центрального кола на власну половину. Вікторія розігруватиме. Із центрального кола рахунок стає три один і переконаний, прекрасні п'ять з половиною хвилин, навіть трохи більше нас чекає. До фінального свистка ще одна атака від Капелов. Сидорко. А замкне на дальнє Роман Галицький. Роман Галицький начаклував над підопічними.
три два. Ось вони граблі, ось вони граблі Вікторії. Невже знову наступить на ці граблі Вікторії? На граблі, які називаються камбек суперника. Почалася дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Відскок. Виставив ногу, виставив ногу суперник, а летить м'яч. Перелітає і вибив аут. п'ятдесят п'ять секунд чистого часу до завершення матчу. І Гавриленко віддає передачу на Лисняка. Лиш Каплов розіграв кутовий. Гра продовжується. Друзі, дев'ять секунд. Але, але! Дальню, дальню. Нема, нема, нема акцентованого завершення від Назара Шмагеля. Рахунок три два. Голкіпер Вікторії Семенов кидає. Головою Дудар. Ні, не Дудар, даруйте.